Вітаю усіх на занятті "Органи чуття".
Захоплюючий світ навколо мене, все надзвичайне, просто дивина. Квітуче, гарне, ніжне і зелене, неначе казка щира чарівна. Це треба вміти бачити і чути, і відчувати запахи земні. Красою перейнятись і збагнути людини дані всі ті почутті.
Як же людина пізнає світ навколо? У цьому йому допомагають органи чуття. Для того, щоб бачити навколишній світ, потрібні органи зору. Це очі. Вони допомагають розрізняти колір предмету, його розмір, форму. За допомогою очей можна дізнатися, далеко предмет чи близько, рухається він чи ні. Зір допомагає нам читати книжки та пізнавати світ. Для того, щоб чути навколишній світ, потрібен слух. Для цього є вушка. За їх допомогою людина чує усі звуки природи. Дуже важливо чути мову інших людей. За допомогою слуху ми спілкуємось. А зараз давайте з вами пограємо та пригадаємо, де у нас очі, а де у нас вуха. Мої оченята, його оченята, її оченята, подивись, доторкнись до вушка, доторкнись до вушка, доторкнись до вушка, доторкнись. Вгору вниз, вгору вниз, оченята, вушка вниз, вушка вниз, потягни. Вгору вниз, вгору вниз, оченята, дітлахи найкращими у світі. Ну що, пригадали? Молодці! А зараз подивіться уважно на картинку і скажіть, що нам показує дитина? Так, це ніс. Ніс допомагає нам дихати та розрізняти запахи. Якщо запах приємний, наприклад, як у квітки, ми робимо глибокий вдих.
А якщо щось пахне погано, ми закриваємо ніс або дихаємо неглибоко. Для людини дуже важливо знати, що як пахне. Це допомагає зберегти наше здоров'я. А ще для людини дуже важливо розрізняти смак їжі. Для цього на допомогу приходить язичок. Завдяки йому ми розуміємо, які смаколики кислі або солодкі, або солоні. Також людина вміє відчувати предмети, не дивлячись на них, а торкаючись тільки кончиками пальців. Орган, який відповідає за дотик, зветься шкіра. Холодне чи гаряче, м'яке або гостре, мокре чи сухе. Вам допоможе дізнатися шкіра. Ось за допомогою яких органів ми з вами і пізнаємо навколишній світ. А зараз давайте пригадаємо, що ж це за органи. Слухайте уважно загадки, дивіться на малюнок та пригадуйте, про що ми з вами сьогодні говорили. Уважно. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що ж це може бути? Так, це очі. Молодці. Наступна загадка. На обличчі кожен має. Запахи він розрізняє. Коли хворіє, гучно чхає. На морозі замерзає. Що ж це таке? Так, це наш ніс. Молодці. Наступна загадка. Назвіть наш орган слуху. Разом скажем вухо. Молодці. Ще одна загадка для вас. Першим пробувати звик, частування всі, язик. Молодці! Дуже гарно вийшло. А зараз давайте подивимось на малюночок. А який орган ми з вами не назвали? Дивимось уважно. Так, це шкіра.
Як ми чудово сьогодні з вами попрацювали. Тому вже прийшов час відпочити, трошки пограти. Кличте всю родину, зараз розповім нову гру. Надягніть пов'язку на очі. Ось так. І за допомогою дотику з'ясуйте, що за предмет у вас у долонях. Або зробіть ось так. А можна ще і так. Грайте та навчайтеся. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.